Привіт, це мій тихий рай. Ось хочу показати вам свій урожай. Зібрала помідори, це і на городі збирала, і тут. І дивіться, який перчик. Ось, щоб не було голословно, це ще не геть червоне, я його не хочу зривати. Дивіться, які перці. Обалденні. Ну, то подарок Молдову, він менший йде, а це з моїх сіменов я їх збирала сама. І бачите, що повиростали, які здоровенні, гарні перці. Ось. Дивіться, я дуже задоволена. Все росте. Теж зібрала огірки, тільки що маленькі поставалися, здорові буду консервувати. Це дивіться. Це просто чудо. Ну і також покажу вам помідори і перець, які я вчора висаджувала розсаду. Все поки стоїть гарненько. Дивіться. Нічого не під'їло, не вовчок, нічого не пов'яло. І вчора полила, і погода нормальна, сонце не шмале. Ось мої помідорки. Ну, помідорки чуть-чуть, якби вуха опустили, бо це помідори. Ну, вони і швидше приживаються. Он уже сидить красавець. Не спіла посадити. Ну от, все поприймалося. Ще день-два і буде, підуть в ріст. Дивіться, які в мене чорнобривці по городі ростуть. Я насаджувала гарно. Ну, ось такі в нас справи. Це той перець, який я садила пізніше з розсади купляла. Гарний теж вже. Ось такі у нас справи. Ще ось лишилися в мене помідори. Ще он уберу чеснок і цибульку і ще. І там в мене корчушку я убрала. Також посаджу там. І хочу сказати за посадку перця. Дуже часто, коли люди купляють на базарі перець, продавці говорять: садіть по два, садіть по два. Ні в якому разі не садіть по два. Це дуже незручно, перець не, йому нема куди рости, і нема як його пропасинкувати, і вони один на одного і крутяться, і все, що хоче. А так по одному. Я, звичайно, деякі маленькі посадила по два, тому що, може, якийсь пропаде, ну, які побільше, я всі посадила по одному. То така моя рекомендація, як весною садите перець, беріть, розчитуйте по одному. Їм або більше продайте, вони говорять по два, а саме лучше по одному. Лучше густіше його посадіть, але по одному. Дякую за увагу, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.